Вітаю вас на каналі, панове. Ось перед вами карта Factorio. Зараз ми розберемо, як вона працює і в чому її особливості. Якщо ви не бачили моє проходження, то рекомендую його і не дивитись. Ви ж адекватні, так?
Нет.
Ага, відпишись від каналу в такому разі, понабиралось адекватів. Но якщо раптом якимось чином вас це зацікавило, то ставте на вподобайку цьому ролику, підписуйтесь від каналу, а ми починаємо. Так, що там у нас по базі? Ну, це блокова база на Ж Д колії. З особливостей тут односторонній рух. Мені захотілося перевірити, як така концепція покаже себе на реальній карті. Те, що це можливо, я розумів. Десь рік назад я побачив саму ідею, але не знайшов реальних проходжень. Може, погано шукав, якщо ви знаєте такі, дайте посилання в коментарях. І так, по черзі. Для мене це чисто математика. Якщо взяти коло, яке обертається за часовою стрілкою, і піднести до нього ще одне, то воно почне обертатись проти, і навпаки. Так можна зробити цілу лінію. За таким принципом працюють шестерні. Якщо підставити ще одну паралельну лінію, то вони не з'єднаються. Треба змістити їх на один діаметр. В такому положенні ця схема вже може дублювати скільки завгодно. Ось я перенесу це коло на карту, і ми можемо побачити, де який рух. Саме тому основне креслення складається з двох блоків. Один за часовою стрілкою, другий проти. Це сама ідея. Тепер поговоримо про особливості залізної дороги. Один блок – це не квадрат, а восьмикутник. В такому виді це нічого не міняє, але дає змогу зрозуміти, що самі блоки можуть бути ось такі. Це, до речі, моя перша концепція. Тут ідея була зробити лінійне виробництво. Теж зробити блоками, а потяги пустити як додаткову логістичну систему. Ідея гарна, але з квадратними блоками виходить більш топорна концепція, а я таке люблю. Станції для потягів на головній колії будувати не треба, думаю, пояснення тут зайві. Треба створювати їх в середині блоку. Завести потяг в них можна з любого боку. Я вибрав такий стандарт. Точки входу знизу та зверху. Зразу на кресленні зробив заїзд та виїзд, просто спрощуючи собі задачу у майбутньому. Зробив такі прикольні стрілки, щоб зразу бачити, який тут рух. Розберемо залізну дорогу повністю, щоб не повертатись до цього питання. База ділиться на два полюси. Зверху те, про що ми говорили тільки що. Це внутрішня дорога, знизу зовнішня. Тут ідея проста. Є пару великих односторонніх колій, які ведуть з бази і всередину бази. В основному з'єднуються вони двосторонніми шляхами. Це не дуже гарна ідея, чесно кажучи.
На ось таких перехрестях потяги можуть проїхати назустріч друг другу і просто зупинитись. Я чомусь думав, що якщо потяги стоять довго, то вони шукають альтернативні шляхи. Як мінімум в минулому проходженні було так. А тут чомусь вони стояли занадто довго. Може, із-за дистанції альтернативи, ще не знаю. Розберу цю тему для гайда Ж Д. Під кінець виправив це. Повертаємось наверх. Внутрішня дорога за час проходження придбала декілька альтернативних шляхів. Сенсу в цьому мало, але деякі потяги завдяки їм знаходять більш короткий шлях. З'єднання двох полюсів просте, це по суті одна дорога. І тут ми плавно переходимо до теми потяги. За основу внутрішнього потяга взято концепцію один локомотив, чотири вагона. Всі станції будувались, відштовхуючись від цього. Така стандартизація дає змогу копіювати станції, тільки не забувай міняти їх назви. Багато людей використовують схему один на три. Плюси такої схеми очевидні. Потяг швидше прискорюється та має менший гальмівний шлях. На коротких дистанціях чи інтенсивному руху багатьох потягів така схема виграє досить багато часу. Але програє в кількості перевезеного ресурсу за одну поїздку. Тому для мене ці дві схеми рівносильні. Но! Ні одну із цих схем не вигідно пускати далі ніж на три хвилини в одну сторону. Саме тому для зовнішніх потягів була вибрана взагалі друга конфігурація один десять чотири десять один. Така ковбаса вже може їздити в далекі землі. На цій карті вона возить ресурси з добутку в буфер, про них трішки далі. На кожен рудник припадає два потяги, місце для очікування теж є. Ну да, і такі потяги краще не пускати по внутрішній базі. Для того, щоб не створювати кожен потяг окремо, були зроблені ось такі штуки. Для першої конфігурації та для другої. Тут потяги чекають своєї черги. Маршрутів в них немає. Це зручно тим, що з любої точки карти я можу їх назначити куди треба. Більшість внутрішніх потягів мають маршрут із двох станцій – завантаження, вивантаження, так же як і зовнішні потяги. Заправка локомотивів проходить на буферах. Ті потяги, які не з'єднані з буфером, заправляються окремо, але теж на станціях маршруту. Саме тому по базі катають туди-сюди потяги з паливом і доставляють його. Вони з одним вагоном. Це, до речі, дуже зручна схема заправки. Ще є унікальні потяги та одна логічна система. Перший возить всі необхідні ресурси на виробництво палива і заправляє внутрішні електростанції. Другий заправляє зовнішні електростанції, і таких потяга два. Третій унікальний потяг возить колбочки. Тут вже все просто, унікальність тільки в конфігурації. А про останнє, черговий та особистий, я розповім, коли будемо говорити про фабрику всього.
Логічна система. Дивись, між двома станціями завантаження та вивантаження катається один потяг. Якщо треба пустити два потяга, то будувалось дві станції. Но! Ось ці дві станції знаходяться дуже далеко друг від друга, і перший розрахунок був невірний. Два потяги не встигають, саме із-за дистанції. Замість додаткових ще двох станцій було запущено додаткові два потяги. Щоб вони не чекали своєї черги на дорогі, була задіяна логіка. А саме, якщо на станціях є потяг, станція вимикається. Таким чином третій потяг сюди не приїде, а повернеться на завантаження і буде чекати там. Так, що у нас тут? Ж Д розібрали? Далі електроенергія. На мій погляд, тут все просто. Використовую тільки ядерну енергетику. Ділиться вона на окремі електростанції. Їх тут тридцять дві штуки. Загальна кількість енергії, що вони виробляють, тридцять три і шість гігавата. Нескладними математичними розрахунками знаходимо ефективність одної такої станції. Виходить один і п'ять сотих гігават. Схему робив не я і про ефективність нічого сказати не можу. Поки що мене все влаштовує. Шість таких АЕС розташовані у внутрішній базі, останні на зовнішній. Це визване простотою будівництва. Насипом легко зробити зручні місця для насосів. З виробітком розібрались. При будівництві Ж Д-блоків в кресленнях зразу вставлені стовпи. На загальній карті можна побачити цей основний електропровід. Таким чином дуже легко підключати блоки до електромережі. На зовнішній карті біля основного Ж Д-шляху теж зроблені лінії електропостачання. З ними з'єднується добуток ресурсів. Ще треба сказати про стовпи. По всій базі підстанції майже не використовуються. Всі схеми придумані на звичайних стовпах. Так, з основою ми закінчили. Переходимо до виробництва. На все, що вище сказано, багато уваги звертати не буду. І перше, про що треба поговорити – буфери. Для мене це нова ідея – зробити між видобутком ресурсів і переплавкою буферну зону. Навіть не знаю, як правильно розказати про переваги такого способу, але я спробую. Дивись, це блокова система. Для кожного виду колб є свій блок переплавки, а то і не один. Також вони потребують різну кількість ресурсу. І ось, наприклад, сюди треба два потяги на хвилину, а сюди всі сім. Загальна кількість на всі колби у вас на екрані. І налаштувати кожен, щоб він їхав до завантаження на жилі, потім назад, розрахувати дистанцію, слідкувати за швидкістю видобутку. Це складно. А так ти знаєш, що можна пустити потяг на буфер і він там завантажиться повністю. Дистанція до буферу теж завжди одна. А якщо закінчився ресурс на видобутку, не треба буде переналаштовувати багато потягів, а перенаправити тільки два зовнішніх.
Тобто він розділяє транспортування з жили до переплавки на дві окремі задачі – доставити ресурс на буфер і перевести ресурс із буферу до переплавки. Що, як не дивно, спрощує саме розуміння що да як, дає змогу окремо друг від друга налаштувати ці процеси та спрощує пошук дефектів, якщо вони раптом з'явились. Ось так. А якщо у вас на карті тільки один великий блок переплавки, звідки уже потім різні потяги беруть потрібну кількість металу чи міді, то буфер не потрібен. Закріпив? А тепер забудь. Це в житті тобі не знадобиться. Так ось, суть я пояснив? Тепер деталі. Буферу у нас аж три типу. Для нафти виглядає десь так. Тут повні зовнішні потяги чекають своєї черги на розвантаження. Потім нафта попадає на сховище. Станції завантаження із нього беруть потрібну її кількість для внутрішніх потягів. Якщо ці резервуари не повні, станції вимикаються. Особисто мені такий буфер не подобається, але нічого ліпшого я так і не придумав. Далі, для каменю та вугілля буфери однакові. Також є місце для очікування. Транспортуванням всередині займаються дрони. Логістична система розподілена на три секції. З зовнішнього потягу ресурс вивантажується та по такій схемі передаються до сховища. Там же проходить завантаження внутрішніх потягів. Це не самий ефективний буфер, та й працює він трішки не так, як планувалось. Перша ідея була в тому, щоб ресурс брався із сховища, а не з цих скринь активного постачання. Але це так не працює, і дрони літають увесь цей шлях. Розділення на три логістичні системи також не оправдало себе. Саме із-за цих дефектів знадобилось перебудувати буфери для заліза та міді. Тепер вони займають не три, а чотири блока. Стало більше дрон-станцій для зарядки. Розділення на логістичні системи теж немає. Сховище переїхало в буферні скрині. Тепер для наповнення станції дронам потрібно пролетіти ось таку маленьку дистанцію. Така система дійсно працює як буфер. Вона романтизує перепади споживання і постачання ресурсу. Як для мене, це успіх. Буфер – це єдине, що ламає ідеальну блокову систему у внутрішній базі, саме тому вони знаходяться з краю. Для води буферу немає. Є просто дві станції завантаження. Я не бачу сенсу окремо говорити про добуток ресурсів. Тут все банально до ідіотизму. Можеш поставити на паузу та подивитись, а ми поїдемо далі. Що тут у нас? Колбочки, колбочки. Угу. Ага. Так. Ну що? Це саме велика частина бази. Зараз я замалюю все, що не виробництво колб. М? Як тобі?
Далі беремо різнокольорові олівці і давай по черзі. Червоні колби, зелені, чорні, сині, фіолетові, жовті та білі. Всі ці схеми створювались через калькулятор Factorio, і кожна робилась окремо. Але тут є деякі спільні риси. Все розбито на блоки, хто би міг подумати. Якщо є змога два блоки поставити поряд і передавати ресурси між ними без потягів, то так і робимо. Не влазить в один блок, беремо два. Всі транспортування всередині роблять дрони. Де це тільки можливо, вставляємо модулі продуктивності. Колби з останнього блоку забирає потяг. Виробництво кожної колби дві тисячі двісті в хвилину. А тепер давай я покажу кожну із них. Для наглядної демонстрації я включу значки рецептів. Замість карти покажу рецепт виробництва. Скажу наперед, для зручності скріни карти я залив в Telegram, щоб ти тут не сидів, не гортав відео туди-сюди. Поїхали! Самі прості, червоні. Справа залізо, зліва мідь. Шестерні виробляються разом з колбочками. Ось станція завантаження, а це передача ресурсу із блоку в блок. Зелені. Та же схема, просто більше машин-конструкторів. Ось ці станції відносяться до білих колб. Покажу це в оптимізації далі по сценарію. Чорні. Зараз вони без модулів, тому що не використовую їх в дослідженнях. Переплавку сталі можна було з'єднати з залізом, але поки тут ось така схема. Нарешті використовується каміння. Сині. Схема може здатися заплутаною, але складного нічого немає. Робота з нафтою виведена в окремі блоки, та потягами передаються потрібні ресурси. Також є станція для заправочного потяга. Як ти бачиш, щоб виробляти дві тисячі двісті колб, треба все більше і більше місця. Фіолетові. Тут просто величезний блок переплавки заліза та сталі. Саме тому він був відокремлений та збудований біля буферу заліза. Нафта, переплавка міді, виготовлення червоних схем займає два блоки. Нічого складного. Жовті. Також блоки переплавки заліза та сталі відокремлені. Саме тут знаходяться унікальні потяги, про які я розповідав. Є пустий блок, там тільки труби, про нього я розповідав в проходженні. З'єднані багато блоків.
І нарешті сама велика схема – білі колби. Беруться вони із запуску ракетів. Ракети. Ракет. Все останнє ви бачите наглядно. Багато потягів всередині схеми. Великі блоки, також є лічильник запущених ракет. Все це виробництво складається з ось таких маленьких цеглинок. Це дає змогу тонко налаштувати кількість машин-конструкторів. Для переплавки ставляться печі. Вважаю це ідеальною схемою для баз на дронах. Саме тому тут немає прямо сильно запутаних схем. Дрони все принесуть туди, куди треба, просто дай їм ресурс. Єдина унікальна конструкція в білих колбах на виробництві зелених схем. Виглядає вона так. Це теж етап оптимізації. З нафтою ситуація трішки складніша. Тут принцип основної шини. Що треба, з неї береться, готове на неї подається і йде далі. Головне, що це працює. В проходженні я говорив, що робота з рідиною – це мука і ад в ігрі. Краще мене вовки вилками заштрикають, ніж довго страждати над цим. Слава Люциферу, що воно не таке складне, як могло бути. Ну а ми переходимо до оптимізації. Взагалі вона йшла на етапі проєктування. Подивимось на те, що я вже показував. Станції вивантаження нафти для білих колб в блоку переплавки зелених. Чому так? Щоб опустити виробництво на один блок нижче. В чому оптимізація ось цього? Так менше ресурсів повинні таскати дрони, і дроти зразу потрапляють куди треба. До оптимізації можна віднести другу станцію завантаження води. Для деяких потягів шлях став коротше. Правило, щоб передавати ресурси із блоку в блок без потягів, теж оптимізація. Спочатку в блоках переплавки були окремі логістичні системи. Потім я їх з'єднав. В тих, що поряд з буфером, зробив передачу руди напряму без потягів. Якщо я не помиляюсь, на цьому все. Коротенький блок вийшов. Переходимо до фабрики всього. Вона потрібна для автоматичного створення будматеріалів та транспортування їх на потрібну точку. Накидаю сюди все, що потрібно. Окрема переплавка ресурсів, переробка нафти. Сильно не парився, головне, щоб працювало. Прорахував тільки те, скільки потрібно ресурсу для постійного виготовлення модулів. Тут є три чергових потяга. В них загружаються всі потрібні матеріали, і я можу попросити кожного з них проїхати туди, куди треба. Ця ідея спрощує будівництво на сто вісімдесят три тисячі чотириста п'ятдесят сім відсотків. Оце точний розрахунок. Перший потяг возить все, що потрібно для будівництва атомної електростанції. Два вагони містять в собі ресурси для однієї такої АЕС.
Другий потяг возить все останнє, а третій возив модулі, зараз він майже порожній. Особистий потяг служить для транспортування мене по базі. В деяких блоках для нього виділені окремі станції. Також я можу використовувати його, щоб зкинути зайві речі. Коли він приїжджає на базу, то повністю розвантажується. Саме з фабрики всього беруться матеріали для виготовлення ядерного палива та сірчана кислота для добутку урану. Ось станції завантаження. Щоб зупинити виготовлення модулів, тут є така схема. Стоять потяги на станції і налаштування «Щитати зупинений потяг» вимикає і вмикає виробництво. Зручно тим, що не треба бути поряд. Якщо ви знаєте другі методи, пишіть. Ще тут є циферблати. Два верхніх можна просто налаштувати на будь-який об'єкт і подивитись, скільки його в системі. Зараз це кількість модулів продуктивності і швидкості. Нижній показує відсоток, скільки дронів працюють. Плавно переходимо до наступної теми – унікальні блоки. Ось тобі одразу два таких. Схема елементарно проста. Перший – виготовлення насипу, другий – виготовлення цегли. Зазвичай ці ресурси, якщо і треба, то дуже багато. Саме тому під них виділені окремі потяги. Їх теж можна назвати черговими. Ти міг звернути увагу, що біля АЕС на зовнішній карті є така дорога. Це визвано тим, що при будівництві треба два чергових потяга з насипом та з матеріалами для АЕС. Тут вони і стояли, щоб не мішати потягу заправки. В окремий блок також можна віднести буфер потягів, про який я вже розповідав. Біля нього заправка. Тут я створюю потяги, щоб відправляти їх на очікування. Вони відразу ж заправляються, а з цього потягу я копіюю станції, щоб не налаштовувати все кожного разу. Ця ібобола з сонячними панелями – музейний експонат. Воно від'єднано від основної електромережі. Це мої експерименти. Перевіряв продуктивність такої схеми. Виходить хуйня. Дослідницький блок розташований біля фабрики всього. Про його задачу, думаю, ти і сам догадаєшся. Останній унікальний блок з циферблатами. Загальна кількість дронів на базі, кількість задіяних дронів та відсоток продуктивності. Інформацію воно бере з красного дроту, який простягається через всю базу. На нього виводиться інформація про дрони з усіх логістичних систем. Не розповідаю про це раніше, тому що ця логічна система використовується тільки тут, хоч і проведена через всю базу.
Так, з цим ми закінчили. Зараз дуже коротко розповім, як змінювалась база за весь час проходження. Все почалось зі звичайного старту. Спочатку будувалась база на основній шині, і після прокачки персонажа до дронів почали з'являтись перші блоки. О, до речі, якщо комусь цікаво, то я можу зробити дотошний цикл роликів від старту до першого запуску, тому що в цьому проходженні я майже не приділив уваги даній темі. Все влізло в перший ролик циклу, так що пиши в коментарях, якщо це цікаво. Продовжуємо. Спочатку будувались буфери, ще перша версія, потім по черзі схеми виробництва колб, і тільки після будівництва останньої була запущена перша ракета на сто сороковій годині проходження. Перша база була розібрана теж майже в кінці. Потім багато часу пішло на створення модулів та виправлення помилок будівництва, і коли дослідження пішли зі швидкістю дві тисячі в хвилину, проходження закінчилось. Більш детально про сам процес в циклі роликів проходження на односторонній колії у мене на каналі, посилання під відео. Ось так, дуже-дуже коротко, як і обіцяв. Тепер висновки. Це було складно, інколи нудно. Зайняло просто кучу часу. Мій комподактор не витримав такого навантаження і почав лагати. Все із-за кількості дронів на карті. Але воно все запрацювало і видало заплановану продуктивність. Це мій особистий успіх. Завдяки цьому проходженню з'явилась ідея YouTube. Тому для мене карта має особливе значення. В минулому ролику я говорив, що вона і далі буде жити на каналі та анонсував інтерактив. Про нього більш детально написано під відео, або подивись в минулому ролику. Сама карта, як на мене, вийшла досить проста в розумінні її дії. Були проведені експерименти з електроенергією, а система буферу дійсно спрощує багато аспектів. Ось так. І останнє питання, на яке треба відповісти. Де, блядь, жуки, кусаки і плюваки? Ти чо, нуб їбать? Ну, в такому ключі так, я нуб. Закрили тему, а? Ладно, якщо серйозно, я просто це не люблю, а проходження робив для себе. На каналі в майбутньому будуть жуки. Напевне. Точніше так. Тобто ні, не знаю, відчепись, подивимось. Так, ми підійшли до кінця. Пиши в коментарі, що зрозуміло, що не зрозуміло, читай умови інтерактиву, покорми кота, а на цьому все, козаче. Тобі добра, мені бобра, ще почуємось.